Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Спробуйте відгадати загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, він морквинку там шукав. Хто це? Так, це зайчик. Але подивіться, він сумний. Сумний зайчик походжає, всюди хатку він шукає. Хитра лисичка забрала будинок і нема де жити зайчику. Малята, а давайте допоможемо зайчику і збудуємо йому будиночок. Ось за таким зразком будемо будувати. Отже, друзі, для роботи нам потрібно ось такі цеглинки і ось такі трикутнички. Починаємо будувати будиночок. Беремо, ставимо дві цеглинки, ставимо на вузеньку сторону, ось на цю, на довгу та вузеньку. Один, ставимо другу цеглинку. Потім беремо наші трикутнички і ставимо зверху. Це буде наша криша.